Отже, Audi A6 C8 Avant. Avant означає універсал. Рік випуску з 2018. Присутня така несправність, як невідкривання кришки багажника. Ось так воно виглядає. В даному випадку це поломка моторчика в механізмі замка. З салону відкриваємо багажник ось такою маніпуляцією. Знімаємо бокові заглушки. Знімаємо кнопку закривання і плафон освітлення, я на відео не показав, та від'єднуємо їх від електрики. Знімаємо основну карту обшивки, починаючи від середини, від замка. І так, обшивка тримається на 1, 2, 3, 4, 5, там 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 кліпсів. Нагадую, найкраще починати демонтаж з середини, від замка. Мені так було легше і так по кругу. Беремо біт Т10, зірочку. Для зручності від'єднуємо електрику та відкручуємо три шурупчика кришки механізму. Ось так виглядає сам механізм. Ось так він не працює. Міняємо моторчик на новий. Я взяв його з нового замка, так вийшло дешевше та швидше в доставці. Ціна питання приблизно 500 гривень. Можна заказати сам моторчик з Китаю або придбати на інших джерелах. В принципі, це поширений моторчик, ось такі його параметри. В описі залишу посилання на AliExpress та на Allegro. Перевіряємо правильну роботу. Все складаємо, скручуємо, ще раз перевіряємо. Монтуємо назад обшивку. Під'єднуємо всі кнопки, закладаємо плафончик освітлення, всі заглушки. І ще раз перевіряємо.